Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Стосунки між Штатами та Європою. Зараз там заруба. Одні накладають санкції і мита на інших. А це не дуже, бо і ті, і інші наші партнери. Штати і Європа. Що між ними буде далі? А, погрози, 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 палки в колеса, холодна війна. Та якось вони знайдуть спільну мову, як це не дивно. І буде підписаний якийсь документ, який буде влаштовувати і одну, і іншу сторону. Чому Штати на це підуть? Ну, чому Європа на це піде, то зрозуміло, да? Вона має більш слабку позицію. А чому Штати на це підуть? Бо це якось пов'язано з мігрантами. Типа Європа прийме собі мігрантів. Щось таке. Так, а всі оці поки що будуть у них розколи і недомовленості, як це вплине на нас із вами. А, значить, на нас із вами це вплине не так, щоб сильно, все одно допомога буде чередуватися то від Європи, то від Штатів. Буде оприлюднений якийсь документ, який зараз засекречено. Ем, прям якийсь, ну, що переверне все, все наше уявлення про світ, про війну, не знаю, ну, про все. Це станеться найближчі два роки, до двадцять сьомого. Зафіксуйте, будь ласка, цю інформацію. Це цікаво. Це цікаво. Далі. Чи можливо створення Небесного Єрусалиму на території України? Небесний Єрусалим на території України.
Хочеться сказати, що він вже є, і надалі буде в трьох містах або в трьох регіонах розвиватися. Що нам з вами з цього? Тобто, чи це є погано, чи це є непогано для нас? Півтори тисячі гривень донат. Молодці, дякую. Ну, давайте так, погано це для нас чи не погано? Це для нас не дуже, бо е, євреї – це не та нація, яка буде, прийде, яка буде тихенько собі десь там у сторонці жити по своїх правилах та по своїх законах. Так. Якою буде весна для українців в енергетичній сфері? Кількість обстрілів інфраструктури почастішає. Так, кажуть, що весною навесні закінчиться світло, електроенергія. Давайте подивимось. Значить, давайте по обстрілах. сто гривень донат, молодці. По обстрілах, по інфраструктурі. Надалі чого чекати? Як мінімум, ще три цілі. Це як мінімум. Да. І попереду два удари. Ой, знову ж таки, по великих містах і прямо по центру. По, по двох, в смислі, не два удари в одне місто, а два, два міста під загрозою. Так що, хто, давайте так, будь-яке місто, центр, ну, в лютому не виходьте туди. Так, що ми дивилися, значить, значить, енергоструктура наша, да? Чи буде у нас світло?
Чи буде у нас світло? Ну, звісно, що ні. Звісно, що ще у нас перебої будуть. Це прям така обов'язкова історія. Куди без неї. І подорожчання нас з вами також чекає. Клас, супер. Зашибісь. Так, плани ворога на лютий місяць. Які глобальні плани на двадцять п'ятий рік щодо України? Значить, плани ворога щодо нас із вами на найближчий, ну, давайте місяць там плюс-мінус. Вони чекають, коли всі вже підуть, для того, щоб перелити воду, для того, щоб пере-, перевернути воду. Основні плани біля води, давайте так, пов'язані з водою. Хто піде? Що, що вони чекають? Хто має піти? А, мають піти лишні жертви, щоб не було лишніх жертв. Це, типу, невигідно. <clears throat> Вони хочуть перелити воду. Те, що вони хочуть. А, так, дивіться, переговори ведуться щодо перелити воду. Це, це є шантаж, це є така історія про те, про переговори, що кому дістанеться. Якщо не буде по-їхньому, то вони перельють воду, ну, б-, беремо в лапки, да? Е, за це відповідатиме жінка, тобто з якою жінкою ведуться ці перемовини і щось від неї залежить. М, березень місяць, третє, з третього по десяте, ем, такий дуже небезпечний період в тому плані, що чи вирішила жінка цю проблему, да? І чи не зроблять вони те, що вони планують. Так що чекаємо, зафіксуйте з третього по десяте березня.
Що планує наша влада цього року щодо закінчення війни? Що планує наша... Як наша влада бачить закінчення війни? Ні, ну, гроші ми так не заробимо. Ще й повбивають всіх. Таке. Отак думає наша влада щодо закінчення війни. Тут, слава Богу, що не все залежить від них, як мінімум. Чи є загроза нового карантину у зв'язку з ростом захворюваності? Це не те слово. Значить, загроза нового карантину. Да, аж бігом. Аж бігом. Аж бігом, аж бігом. Дивимося до апрель, до квітня місяця. До квітня місяця дивимося, що відбувається. Ну, це я маю на увазі, що це наша влада дивиться на те, що відбувається. І потім, як завжди, дуже своєчасно, дуже своєчасно, через кілька, кілька місяців після того, як всі захворіли, перехворіли, вони щось будуть чухати. Нескладно здогадатися, що, да? Масштабний збій у системі Армор. Постраждала гаряча лінія сто два та сервісні центри. Так, що там знову? Хакери. Що по атакам хакерським в нашу сторону? Вони ще будуть. От-от. А щоб люди не могли... Ми десь це бачили вже, що люди, щоб люди не могли переміщатися, щоб люди не могли їздити там вільно, ну, плюс-мінус, да, вільно, всі, всі розуміємо, ем, якось планувати своє життя. Це якось про поїздки, про те, що ми щодня робимо, куди ми ходимо, куди ми їздимо. Нехай хірове не збувається. Дякую.